Вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас буде екзотична риболовля. Це, напевно, одна із мрій будь-якого риболова – половити таку чудову рибу. У нас сьогодні такий буде присмак американської рибалки, і ми приїхали половити баса. А в Україні можна на <laughs> пальцях одної руки порахувати, де все ж таки можливо це зробити. І ось одна із цих водойм знаходиться неподалік від е, міста Київ, буквально там в десятикілометровій зоні, коли можна ось так приїхати і е, спіймати цю бажану та потужну американську рибу. Сьогодні я ще взяв з собою такий цікавий комплект. Сподіваюся, що ми вполюємо гарну рибу, щоб максимально кайфанути. І будемо сьогодні ловити оновлений Фінеза, Фінеза двадцять третього року, всього до семи грамів. Катушка в нас буде е, Daiwa Caldia двадцять перша, дві з половиною тисячі С, нуль шість шнур чотирьохжильний, це буде дуел. Ну, а по приманках будемо вже орієнтуватися безпосередньо біля води. Розпочинаємо перші закиди. Починаю я з класичної приманки, слаг. Баси ще полюбляють історії всякі такі, як поверхневі приманочки, черв'якоподібні, і дуже полюбляють всіляких рачків. Ну, в цілому вподобання в них як схожі на нашого окуня. От. Глибина тут невелика, якщо приїжджаєте ловить, то е, вам потрібні, ну, такі ваги, там, умовно, там два-три, максимум п'ять грамів, більше я не бачу сенсу. І по правилам риболовлі ось такий слаг, це від Lunker City, одразу на крупняка. <laughs> Бачите? От. І по умовам лову у вас повинен бути м'який підсак, тобто силіконовий, бажано мати. Потім е- приманочки від двох дюймів, тільки е- одинарні гачки, тобто це може бути або гачок, або джиголівка. І вони по правилам повинні бути безбороді, це обов'язково. Воблери, ну, виходить, що можна використовувати, але форелевого типу в плані того, що там повинні бути одинарні гачки і безбороді. Двійники навіть заборонені.
От. Так, ну певно. О, є, є, друзі. З поверхні, з поверхні одразу. Ах, бачили, да? Ну, за рахунок того, що гачок безбородий, бас зійшов, але дуже так прикольно він втулив. І що цікаво, що з поверхні. Тобто, якщо поставити якусь поверхню... Опа, є ще клювака. Якщо поставити поверхневу приманочку, то я думаю, що було би діло. Пластилін би робив би діла. Слухайте, ну такі потужні клюваки, що просто капець. Ну давайте будемо ще туди тулити. Такий, знаєте, класична судакова клювака, коли судак хоче вбити <laughs> нашу з вами рибку. Можливо, заважка там приманка в мене. Там стоїть три грама, може треба поставити щось трошки легше, щоб вона повільніше тонула. Ну, зараз будемо дивитись. О, є. А, друзі, є у нас перший басятко на слаг невеличкий. Опа, іди сюди. Ось дивіться. Ось такий американський вокунь. І клюнув він на слаг. Бачите, ось такий слаг і ось такий окуньок. Перший є, діло розпочато. Випускаємо його. Опа. Так, ну що, лайкос за першого ленд-лізного, <laughs> ленд-лізного рибку. Слухайте, і до речі, тут не дуже космічних грошей коштує риболовля. До війни це було набагато більше, зараз от півдня коштує шістсот гривень. Враховуючи нинішні ціни на все просто, то ціна достатньо плюс-мінус демократична. Це <laughs> точно дешевше, ніж з'їздити десь на Кіпр чи кудись там в Японію чи в Штати половити цю чудову рибу. А в неї такі, знаєте, характерні потужні клювання, така потужна боротьба, ну, задоволення класне.
Ось дуже цікаве місце. Таке нахилене дерево. Взагалі ось е, такі риби, як там окунь, бас, вони дуже полюбляють ось такі завали якихось там дерев, кущів, корчів. От, і якщо зараз підібрати приманку, яка буде гарно скіпитись, і ми зможемо туди прямо в кущі закинути. Я колись <laughs> з-під того куща спіймав найкрупнішого басу, такого під півтора кіло. О, покльовки. Ну, покльовки, бачите, всі чомусь е, прямо під берегом. Є. Бачите, як я казав, по класиці під кущ і є бас, басятко. Іди сюди, друже. Іди. Ой, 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 красунчик, іди сюди. Класична історія з-під кущів, але треба туди, бачите, ось так от скіпінгом. Опа, ще клювака. Сидять вони там в кущах. <laughs> Закидувати приманку. Ну, слаг — це не дуже вдала історія для е, цієї техніки закиду. Е, якщо тільки у вас джиголівка, ну, бачите, ось такий в мене слаг, слаг. Я його трошки зменшив. Це Lunker City. І, до речі, дуже раджу їх по судаку. Саме ось таких рожевих кольорах. Там є такий апельсиновий з темно-зеленою спинкою, сріблястий. Дуже класно вони ловлять судака, особливо по корчах і по, якщо ловити на дропшот. От я його вкоротив, якби ще джиголівка така з юбкою, щоб він повільно-повільно падав. От тоді він буде і нормально скіпитись, і його буде охоче брати бас. От. А е, так можна зараз поставити фет якийсь, тому що так слаг дуже погано скіпиться, він одразу е, врізається в воду і він не може зробити таку жабку по воді. Тут для цієї техніці ще е, дуже важливу роль відіграє приманка, якою ви робите. Окрім того, що ви повинні вміти це робити, ще й правильна приманка повинна бути, тому що аби що кинути цією технікою дуже складно. Є, бачили, теж з кущів, і це такий крупніший. Ну, з фінкою це робити <laughs> дуже круто. Фінка, звісно.
Опа. Ось такий красунчик. Так, ну що, ось такий гарний, красивенний бас в нас <laughs> на гачку. Трошки зменшив я приманочку, поставив віброхвостик невеличкий і одразу, бачите, ось такого красеня спіймали. Ну що, класична схема, он кущ, трошки техніки закиду, щоб могли ви приманочку положити туди в самі, в самі, в самі туди кущі. І все, і такий <laughs> гарний басятко сідає нам. Продовжуємо далі ловити. Бачите, я навіть сьогодні кепку одяг Bass Pro Shop, яку, до речі, мені <laughs> привезли з США, друзі. От, і якраз доречно в такому прикиді ловити <laughs> цю класну рибу. Ух, дуже-дуже прикольно. Давайте будемо скоріш продовжувати. Є, друзі, одразу. Бачите, тільки під кущ ложиш і одразу, і одразу, одразу є. Дивіться, який бойкий, такий маленький, а робить які діла. Давай, іди сюди. Опа, ось такий басяра. Ось така от рибка гарна. Ну, невеличкі поки баси такі. Такі доло, більше долоні. Потужні клювання, які ми можемо отримати саме з-під цього куща. Тим більше тут ще прикольно сам закид робити, щоб попасти по адресу. Опа, знов є, дивіться. Ох, хорош, хорош, на кожному закиді. Просто в закид. Ну, це такий вже побільший. Побільшенький. Опа! Дивіться, який гарний. Іди сюди. Опа! Клас! Ну, слухайте, ну чи не задоволення це? Дивіться, дивіться, який, який от гарний. От беремо по класиці за пащу. О, який, яка гарна, класна риба. Доганяєте ні цей, да? О, дивіться, які в нас. <laughs> Ах, які в нас тут тонельчики. Так, ну зараз я поставив ось такий величезний свімфіш з надією на щось покрупніше.
Може, нам вдасться вполювати великого баса. Ну, але от по рекомендаціям. два з половиною — три дюйми, віброхвости темних кольорів. Он Олексій вже спіймав. По моїй наводці поставив він рачка темного. От, і ось чомусь на яскраві приманки сьогодні не хоче. Сонячна така погода, не знаю, що тут буде в інші дні, але зараз ми е, чітко бачимо, що переважно покльовки... От, о, є! Дивіться на таку <laughs> із, із схід. Переважно клює саме на ось темні приманки, типу там лох, темно-синій і ось таке темне масло. Проводку робимо ми не дуже активну. Ну, тобто риболовля схожа на лов повністю, сто відсотків схожа на лов нашого окуня, але такого, знаєте, пасивного <laughs> окуня. І часто спрацьовує рівномірка. Є. Ах. Є, друзі, дивіться, на таку велику приманочку сів нам. А, і зійшов. <laughs> І зійшов. Ну і ладно, невеличкий знов бас. Але, бачите, не нехтує він навіть чотирма дюймами. О, сорі, на слаг, натвічив. О, друзі, ще почав твічингом вести. Трошки в нас кльов стих, але от бачите, на оцей мій рожевий слаг методом твічинг на швидку проводочку сів ось знов нас ось такий басятко. Давай, друже, пливи. Вон і Олексій, бачите, теж робить діла. Зійшла, да? Ну нічого, да. Бо тебе ж там безбороді гачки, тому воно і сходить. Трошки свічку зробив і все. Ну, в цілому ми <laughs> зараз ось знайшли місце і приманки, на які вона взагалі в закид ловиться ця риба. От, у Олексія там стоїть така коливалочка з одинарним гачком. Важка, до речі. І от що цікаво, що клює він на швидкій, на швидкій проводці. А в мене от я продовжую ловити зараз на слаг. Оцей яскравий, рожевий з темно-зеленою спинкою, два грама і ось таким ось типу твічингом, підсмиком ловлю і майже без, без пауз. Тому що коли паузи, чомусь він не хоче брати, а ось на отаку більш-менш активну проводку в цю мить слаг дуже активно стрибає отак, і ось Риба відкликається. Великою нам не вдалося поки вполювати. Всі такі триста-двісті грамів. Але приємно, навіть така риба дуже потужно клює і дає боротьбу. Тому раджу брати з собою ось такі ультралайтові вудки. Ну, от в мене до семи грам. От один сім, сім якраз от ідеально. Якщо там сяде щось крупніше, ви зможете поборотися з рибою, а ось таких невеличких теж буде дуже приємно половити. <laughs> Сам себе, да? Знов з-під куща, друзі. От тільки но туди попав і дивіться, який а, басятко який. Зараз покажу. Отакий. Бачите? О! О, ось такий. Такий от гарнюнька. Клас. Отака от рибка. Продовжуємо. Ну, буду шукати зараз щось крупніше. Хорош. Оце, оце впаяв. Оце впаяв. Давай, маленький, давай йди сюди. Ой, хороший. О. І ось слаг. Пливе. Так, і що цікаво, що зараз я <laughs> слаг причепив ось таким от чином. І, бачите, почались знову у нас клювання, тому що трошки-трошки у нас вийшло сонечко і активність рибки спала.
Ну от, на, на, на оберталку, поняв? Ну, друзі, ще он є у нас на форелеву оберталочку. Так, ну ось такий красунчик. Дивіться. Ось такий гарний бас. Давайте зараз будемо відпускати. Давай, друже, пливи. О, це у нас трошки крупніший. Ну, дивіться, який. Ну-ка. Опа. О! Ну, не найбільший, але непоганий. Непоганий. О, дивіться, який. Гарна рибка, бачите. Так, ну, приманки я потім в кінці відео покажу, які найкраще працювали, і розповім саму тактику подачі. Тому що е, не завжди, особливо коли ось так виходить сонечко, не завжди він прям роздає в закид. Але <laughs> знайшли деякі моменти, які просто працюють нормально. Так, ну давайте розбиратися. Ще раз, дивіться. Сьогодні я ловив графіт-лідером Фінезой. Фінеза ю екс до семи грам, це двадцять третій рік. дві з половиною тисячі С катушка. Це, в принципі, то, що я раджу, з якими комплектами приходити, десь там до десяти, до семи грамів, ну, максимум до дванадцяти. Більше, в принципі, не потрібно. Я б взагалі брав би таке щось до семи, це оптимальний варіант. Приманки від двох з половиною до чотирьох дюймів. Ну, основна це три дюйма, все ж таки, на яку клювала. Це три-три з половиною дюйма. От наприкінці дня працював ось цей Keitech, це Swing Impact. І бачите, навіть без п'ятки дуже-дуже непогано на нього клювали баси. І ось цей слаг сьогодні прям гарно попрацював. От я його так от обірвав, щоб він десь був три з половиною дюйма. І на джиголівці, при тому, що чіпляв її не класично, коли гачок виходить, а отак от як на дропшот. І дуже класно навіть на рівномірки працювало. Попрацювали і свімфіші, і ось прикольно по заману, то чому <laughs> заман, тому що ось такі історії, коли бас відкусує хвости, особливо рачкам, дуже сильно він клещі відкусує, то от якраз от приманки типу замана будуть в нагоді, тому що їх майже неможливо пошкодити. Подивіться, там в них є і рачки, і такі фетики невеликі, десь близько трьох дюймів. Для цієї рибалки це буде оптимальний варіант. І найкраща приманка, але я не можу її показати через те, що ми її обірвали. Клювало просто в закид на неї. Я одразу своєму другу Олексію віддав <laughs> цю приманку, щоб він добряче половив. Це цикада, якщо я не помиляюсь, від Дайва. Я посилання на неї добавлю, тому що, чесно, не пам'ятаю її правильну назву, а в описі під відео я її оставлю. Просто її розривало на рівномірній проводці. Все, друзі, половили дуже круто. Ось така в нас є цікава водойма з такою екзотичною рибалкою прямо під КИЄВОМ, близько десяти кілометрів від станції метро Святошин. Ось таке <laughs> чудове озеро, де можна приїхати, відпочити і половити таку бажану і цікаву рибу, як бас. Контакти водойми я залишаю під відео, а вам велика подяка за перегляд. Підтримайте український контент вподобайкою, підписуйтесь на мій канал і побачимось на наступних рибалках.